У ніч на 6 червня росіяни знову атакували Україну. Вся територія була червона. Впродовж кількох годин лунало багато вибухів. Ви добре потрапали, знаю це. Львівську область бойовими безпілотниками та крилатими ракетами накрили. Обійшлося, слава Богу, без жертв, але Є пошкодження. У декількох селах під Львовом є проблеми з роботою лінії електропередач. Є вони і в столиці. У Київській області внаслідок атаки було пошкоджено колії, низка поїздів. Затримується у Тернополі внаслідок атаки зруйновано промислову інфраструктуру. Постраждало п'ятеро людей. Як повідомляє очільник міністерства внутрішніх справ, минулої ночі загинуло троє людей, і це рятувальники. Кличко повідомляв вночі про чотирьох загиблих дані уточнюються. Звісно, не зволікали із ударами у відповідь і Збройні сили України. У ніч на 6 червня сили оборони України атакували нафтобазу в місті Енгріс. Вона дуже серйозно палає. Енгс знаходиться в Саратовській області Росії. Цей об'єкт використовується для заправки стратегічної авіації, яка здійснює ракетні удари по території України. Не всі літаки нам вдалося знищити. Але суттєво ми змінусували спроможності Росії використовувати стратегічну авіацію для запуску ракет. Також горів військовий аеродром у удягілів, зафіксовано удари безпілотниками по столиці Росії. Це підтверджує мер Москви. Війна на превеликий жаль триває. І західна преса губиться у здогадках про те, чи задоволений Дональд Трамп атакою. Служби безпеки України по військових аеродромах, про які я щойно згадував. Одні пишуть про те, що Трамп задоволений, інші ні. Ну, я вчора вам розповідав учиним відео про те, що виданні Аксіос вийшов дуже компліментарний на адресу України і Трампа матеріал про те, що Трамп задоволений тим, як ми організували цю спецоперацію. А сьогодні... Де Атлантик з посиланням на якихось трьох чиновників адміністрації та зовнішнього радника Білого Дому пишуть про те, що Дональд Трамп обурений рішенням України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації. Мовляв, у Білому домі ця атака викликала гнів і спровокувала нову хвилю дискусій щодо доцільності подальшої підтримки України. І саме про підтримку України нині активно пишуть телеграм-канали. Я не вважаю цю інформацію правдоподібною, зараз поясню, чому. За словами джерел, після української атаки пише Де Atlantic, розгорілася нова хвиля обговорень щодо доцільної подальшої військової і фінансової допомоги Києву. У Трампа знову активізувалось особисте невдоволення Зеленським. Президент США назвав його гарячою головою, яка, на його думку, може штовхнути світ до третьої світової війни. Ми самі знаємо про те, що Трамп не дуже полюбляє Зеленську та і Україну за великим рахунком. До прикладу, колишній стратег Трампа Стів Беннон говорить про те, що Зеленський не попередив президента США, про те, що збирається завдати ударів у глиб по стратегічних силах Росії, що призведе до швидкої ескалації конфлікту за день до зустрічі в Туреччині. І це, мовляв, якраз і є таким обґрунтуванням того, що Трамп невдоволений. Але. Є одне суттєве, але яке я вже щойно згадав, це публікація у виданні Axios. Звісно, і то публікація, і це публікація. Втім, спеціальний представник президента США з питань України та Росії Кіт Келох назвав спецоперацію СБУ Павутина зі знищення стратегічної авіації Російської Федерації прикладом ефективного і сміливого лідерства. Відповідний пост він опублікував в мережі X. І на перший погляд це безневинний пост, який нічого не означає. Втім, цей пост опублікований з репостом статті в Axios, про яку я згадував, де Трамп виказує задоволення тим, що була завдана така атака по території Росії. І Келох пише: ця подія може стати поштовхом до миру, але обидві сторони мають залишатися відданими місії президента Трампа зупинити кровопролиття і покласти край війні. Тобто Келох підтверджує те, що Трамп задоволений цією атакою. А публікація в The Atlantic, я вважаю, вона не відповідає дійсності. І, окрім того, Келок наголосив, що сміливе лідерство та зухвалі дії можуть змінити характер поля бою. Посилаючись як на свій військовий досвід, так і на історичні приклади. Дуже важливо, тому що Кіткелах має військовий досвід. І, за його словами, таке лідерство продемонстрували Служба безпеки України, головне управління розвідки Міністерства оборони та міністр оборони Рустем Умеров. Що означає, що сьогодні позиція Дональда Трампа є прихильною до такої. Операції по території Росії. А комбінована атака шахедами та ракетами, яку здійснив минулої ночі Путін, певна і є відповіддю на нашу атаку по території Росії. Шкода тільки, що ми знищуємо військові об'єкти, а Путін б'є по багатоповерхівках і вбиває цивільних. Намагається це зробити. На превеликий жаль, є жертви і минулої ночі. І тепер, друзі, кілька слів про візит канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він позитивно оцінив його і каже, що сьогодні ми заклали основу для дуже хороших особистих, а також політично продуктивних переговорів. Мер заявив, що повертається додому із відчуттям того, що ми маємо розумну основу для переговорів між американським президентом і німецьким канцлером. Окрім цього, на його думку, Трамп серйозно зацікавлений у досягненні угоди між США та Європейським Союзом щодо тарифів. Оце друзі, основна мета. Візиту Мерца до Вашингтона. Звісно, він там говорив і про Україну. І я цього заперечити не можу. Трампу не дуже хотілося багато приділяти уваги саме в російсько-українській війні, але журналісти впродовж фактично 40 хвилин допитувалися його в основному про це. І також Фрідрих Мерц сказав, що. Висновок про хороші переговори щодо тарифів він робить після спілкування із Трампом і каже: він дійсно готовий досягти угоди про торгівлю. Сьогодні торговий баланс між Сполученими Штатами Америки та Німеччиною є зовсім не на користь Сполучених Штатів Америки і Німеччина торгує найбільше із США. Відтак цей візит для Німеччини був край важливим. І Мерц, своєю чергою, уник прямих суперечок з американським президентом, але м'яко наголосив, що Німеччина на боці України. Такий висновок робить Мерц, роблять журналісти, і справді візит Мерца до Вашингтона можна вважати вдалим. Ну а тепер, друзі, трішки вам ще інформації про скандал між Дональдом Трампом та Ілоном Маском, який набуває обертів. Колишній радник Трампа Стів Беннон, який впродовж останніх місяців найбільше критикує Ілона Маска, заявив, що радить Трампу скасувати всі контракти з маском. Ну, власне, Трамп це і підтримує, та ініціювати низку розслідувань щодо Маска. І каже, слід розпочати офіційне розслідування його імміграційного статусу, тому що я твердо переконаний, він є нелегальним іммігрантом і має бути негайно депортований з країни. Не думаю, що до цього дійде, але риторика вже доволі серйозна. Беннон також закликав адміністрацію Трампа розслідувати вживання наркотиків маском, а також його спробу отримати від Пентагону засекречений брифінг щодо Китаю. Він наполягає, що на час розслідування допуск маска до секретної інформації має бути призупинений. своєю чергою, маск, як ви знаєте, звинуватив Трампа у невдячності. Трамп назвав маска жертвою синдрому Трампа, причина конфлікту. На перший погляд може видаватися банальною, але Маск вміє рахувати гроші і знає передок цифр, як ми бачимо на відміну від Трампа. Причиною конфлікту є ключовий законопроект адміністрації про внутрішню політику, ініційований адміністрацією президента США. Крім того, Маск заявив, що Трамп фігурує в файлах Епштейна, і саме через це їх досі не оприлюднили. Мова йде про факти педофілії. Ну, якщо буде далі розвиватися тема про те, що Трамп і тут замішаний в скандалі, ну, принаймні вже син його опублікував відповідний пост у мережі X і каже, що на батька зводять наклеп. Також Маск підтримав у мережі X ідею імпічменту Трампу. Звісно, перспектив поки що для цього нема. І заявив про те, що його компанія SpaceX негайно зніме з експлуатації космічний апарат Dragon. А це дуже серйозно. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компанії Маска. Dragon є багаторазовим космічним апаратом, який використовується для доставки вантажів, а також людей на міжнародну космічну станцію. З 2012 року він є основою комерційної космічної програми NASA. Його новіша версія. Crew Dragon дозволила США скоротити залежність від російських ракет і забезпечити власні пілотовані польоти в межах програми НАСА. Ну а тепер як це буде виглядати поки що не зрозуміло. І Трамп також відповів маску, який не втримався від публічної його критики і щодо законопроекту і щодо інших питань, і говорить, що в певний момент часу Ілон Маск опинився на межі, після чого він попросив його піти. Забрав квоти на електромобілі, які зобов'язували всіх купувати ці авто, які ніхто не хотів, і каже він просто збожеволів. Далі він припустив, що скасування державних субсидій і замовлень для компаній, якими володіє Маск, буде найпростішим способом заощадити у нашому бюджеті мільярди і мільярди доларів. Тобто війна між маском і Трампом переходить уже в найвищу фазу. Вони почали рахувати гроші, звинувачувати один одного у різних. Речах. Чим далі, тим більше таких публікацій ми будемо бачити. Це серйозно може дестабілізувати ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Як це вплине на подальший перебіг подій в самих США і на міжнародній арені, за цим, друзі, буду слідкувати. Розпочну я із заяв Дональда Трампа, які пролунали під час брифінгу його із Фрідрихом Мерцем в Увальному кабінеті. Брифінг тривав доволі довго, більше 40 хвилин. Всі запитання були адресовані Трампу. Ну, Мерц – одне єдине, тому справді сьогодні в епіцентрі уваги у нашому відео та й загалом світової преси є саме Дональд Трамп, оскільки він ще встиг сьогодні навіть поговорити із Сіндзінпіном. Під час брифінгу із Мерцем Трамп сказав, що я з Україною за те, щоб вбивства припинилися. Він сказав це, відповідаючи на запитання журналістів, і серед іншого, він повідомив про наступне: дедлайн для введення санкцій проти Росії, лише каже, у мене в голові. Ми будемо дуже жорсткими. І ці санкції можуть торкнутися обох країн. Те, що ми з вами тут на каналі обговорювали сьогодні і вчора про можливість ухвалення санкцій, воно справджується. Законоперек Лінсі Грема навряд чи буде ухвалений, тому що в тому вигляді, якому він запропонований, він ухвалений бути не може. Лінсі Лінці Грем запропонував його там змінити. А Дональд Трамп каже: ми поки що з цим не поспішаємо. Чекаємо якогось рішення, і я думаю, що це буде абсолютно інша законодавча ініціатива, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Але Трамп не може повірити в те, що просто так Путін на припинення вогню не погодиться. І далі говорить наступне. Я поки що не вивчав законопроект сенатора Грема, я сам ухвалю рішення, щодо нього і можливо дуже скоро. Я ні з ким не дружу з Путіним, в тому числі. Так, Трамп відповів на запитання про можливу дружбу його із лідером Кремля. І також Трамп повідомив про деталі своєї телефонної розмови з Путіним і повідомив, що Путін сказав йому: у нас немає іншого вибору, окрім як вдарити у відповідь на атаку СБУ по військових аеродромах. Я ж сказав Трамп. Просив його, не робіть цього, ви не повинні цього робити. І говорить Трамп, що Путін справді отримав дуже сильний удар, не думаю, що він грає в ігри. Тобто відповідь буде по території України, прямо говорить Трамп. Відтак, друзі, прошу вас слідкувати за сигналами тривоги. Що робити, ви добре знаєте? І далі він говорить наступне: якщо Росія перетне межу, ви будете здивовані тим, наскільки жорсткою буде відповідь. Яка ця межа, в чому вона полягає, що для Трампа є цією червоною лінією межею, він не уточнює. Але я не виключаю, що для Трампа червоною лінією і межею можливо буде засування тактичної ядерної зброї, про що писала Західна преса вчора, оскільки Путін почав погрожувати нам відповіддю? Якою вона може бути, Пісков, сьогодні коментуючи знову позицію Кремля, чітко не сказав. Але я розцінюю таку заяву Трампа як попередження Путіну, мовляв, не здумай нічого такого робити. І також ще одну дуже непривабливу для України тезу озвучив Дональд Трамп, коли порівняв війну Росії проти України бійкою двох маленьких дітей, які б'ються як божевільні в парку. І Він говорить: я думаю, треба дати час їм трішки побитися вони потім, мовляв, заспокояться і укладуть мирну угоду. М'яко кажучи, недалекоглядна позиція Трампа, і таке порівняння воно далеке від істини і виглядає трішки дивакувато. Буду максимально коректним. Ви можете не стримувати себе в емоціях, писати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І до цієї інформації хотів би вам додати публікацію в виданні Аксіос, де мовиться про те, що Трамп вважає спецоперацію Павутина, в ході якої були вражені літаки стратегічної авіації Російської Федерації потужною і крутою. Але, за словами співрозмовників, Трамп занепокоєний тим, що це ще більше ускладнить його місію з припинення війни. І зазначається, що Трамп був напрочуд стриманим на публіці впродовж останніх днів, коли мова заходила саме про його особисті почуття щодо атаки України. Однак не публічно він був у захваті від цієї операції і, посвячені в деталі, кажуть, що досить потужно сказав Трамп, відповідаючи і коментуючи обмеженому колу не пресі атаку СБУ по території Росії. Він подумав, що це круто. І один із радників Трампа сказав, що з міжнародної точки зору у вас є Чихуахуа, що завдає реальні шкоди на багато більшому собаці. Ну, порівняння так собі, але все ж таки це означає, що велику собаку, в розмірах велику, Україна, яку вважають невеликою, може дуже серйозно кусати. Водночас Трамп також говорив з людьми, з якими він зустрічався останніми днями, що атака безпілотників ймовірно підштовхне Путіна до дуже серйозних заходів у відповідь, і Трамп стурбований тим, що цей сценарій відкине його дипломатичну ініціативу. І кажуть наступне: ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, ми хочемо, щоб вона деескалювалася. Тож, якщо Путін у відповідь на це сказиться, то так, у президента є побоювання. І однією з причин занепокоєння в Білому домі цією атакою було те, що вона була спрямована саме проти стратегічних бомбардувальників. Які, власне, можуть нести ядерну зброю, є ключовим елементом стримування Росії. Не випадково Кіткелог орбив відповідний коментар. І в Білому домі кажуть, що це дуже небезпечний момент. А сам Трамп не був здивований тим, що українці вдарили по території Росії саме таким чином, тому що це те, що відбувається, коли війна триває. Але на сам кінець журналісти Аксіос пишуть про те, що Трамп стурбований тим, що це затягне бойові дії. Як він бачите, сказав сьогодні. Ну, нехай ці хлопці в парку між собою поб'ються. І Трамп хоче, щоб бойові дії припинилися, тому він розчаровується щоразу, коли відбувається подібна атака. Попри всі ці побоювання, Трамп також був вражений тим, що зробили українці. Тобто у нього, як ви бачите, двоякі відчуття. І це добре. Ну, принаймні про Україну він тепер не буде говорити, що у нас немає козарів. І також, друзі, я вам хотів повідомити коментарі Піскова, це дуже важливо, які сьогодні були озвучені ним як позиція Кремля на тлі подій, які відбуваються і переговорів в тому числі. Це дуже важливо. Наголошую на тому, що зараз путінський режим активно просуває тезу про те, що Україна терористична держава, в такий спосіб вони хочуть перекласти вину за свої терористичні дії на нас. Будуть вигадувати різну груду приводи для того, щоб. Переконати вкотре міжнародну спільноту, що це ми вбиваємо цивільне війни населення, а не вони, і що це на Україну треба тиснути, щоб ми погоджувалися на ті умови, які вони нам висунули в Стамбулі для завершення цієї війни. Щодо нібито терористичних актів, які були вчинені на території Курської та Брянської області, Пісков сказав наступне: прийняття рішень про теракти у Курській та Брянській областях було неможливим без найвищого політичного керівництва України. Це натяк на те, і прямо вказано на те, що ми вбиваємо цивільних росіян. Тому я вам просто акцентую на тому, що коли ви будете чути кожного разу, що ми терористи, щоб ви розуміли, це нині цілеспрямована інформаційна політика Кремля. Також Пісков сказав наступне: Путін підтримує думку про те, що треба продовжувати контакти з українською стороною. Хоча буквально вчора він говорив, що, мовляв, розмовляти немає там з ким. Київський режим, ну і таке інше. Телефонна розмова Путіна і Трампа, яка відбулася вчора, була, на думку Піскова, конструктивною і необхідною. Президенти обговорили дуже багато важливих питань. Домовленостей між Путіним та Трампом про зустріч немає. Вона поки що відтерміновується, оскільки Кремль до цього не готовий, як я вважаю. Відповідь Росії на українські удари по аеродромах буде такою, як вважають військові, і тоді, коли вони вважають за потрібне. Це от коментар Кремля. Я не виключаю те, що Трамп все ж таки сказав що щось переконливе Путіну, щоб той не бив ракетами по території України. Чи дослухається Путін Трампа? Подивимося. Ну, принаймні, Трамп сам сказав сьогодні про те, що він просив Путіна не завдавати ударів у відповідь. І на завершення піского говорить про те, що Росія воліла б на міжнародному рівні почути жорстке засудження терактів київського режиму. Теракти, теракти і тракти. Відтак, просто будьте готові до того, що ви чим далі, тим більше будете чути подібної маячні. Дональд Трамп також сьогодні, перед зустрічю із канцлером Німеччини, провів телефонну розмову із лідером Китаю Сін Цінпіном, яка тривала півтори години. Він довго прагнув цього телефонного дзвінка. Багато разів заявляв про те, що він вже поговорив із Сі, але Китай постійно спростовував цю інформацію. І От нині, вже, врешті-решт, офіційно підтверджено про те, що ця телефонна розмова відбулася, і Трамп написав величезний пост у себе в мережі True Social. і сказав, що я щойно завершив дуже плідну телефонну розмову з президентом Китаю, як завжди, у Трампа все дуже плідне. Вони обговорили деякі тонкощі їхньої нещодавної укладеної та узгодженої торгівельної угоди. Більше не повинно виникати жодних питань щодо складності рідкоземельних металів, тому що для США дуже важливі постачання цих елементів з Китаю. Саме там закуповує. Військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки ці компоненти, під час розмови президент СІ сказав Трамп люб'язно запросив його та першу леді відвідати Китай, і Трамп відповів взаємністю. Розмова була майже повністю зосереджена на торгівлі, і як сказав Трамп, вони нічого не говорили про Росію, Україну чи Іран. Хоча, те, що Трамп згадує, що вони, мовляв, не говорили зовсім про Росію Україну чи Іран. Означає, що така розмова була. Єдине, що вони домовилися, поки що не виносити це в публічну площину. Відтак Трамп свідомо говорить на публіку, що нічого подібного не було. І сьогодні, друзі, у Брюсселі відбулося засідання міністрів оборони країн Північно-Атлантичного Альянсу, де був присутній, в тому числі, і очільник Пентагону Під Кекзет. Він, зокрема, сказав, що обороноспроможність НАТО не повинна залежати тільки від потенціалу Сполучених Штатів Америки і наголошує, що країнам Північно-Атлантичного Альянсу потрібно брати активну участь у спільних зусиллях щодо зміцнення обороноздатності Альянсу, а не покладатися виключно на Сполучені Штати Америки. І не випадково під Гексет просуває ідею збільшення видатків країн. Членів Європейського Союзу та інших для того, аби вони збільшували видатки на власну оборонку. До прикладу, німецькій армії знадобиться додатковий особовий склад, щоб відповідати новим вимогам НАТО щодо спроможності запобігти загрозі з боку Росії. Про це заявив міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус і говорить про те, що найближчим часом Німеччині доведеться витратити багато коштів для збільшення власного війська на 50-60 тисяч солдатів. Нині, до прикладу, німецька армія налічує трішки більше 180 тисяч військових. Нині ж після того, як було ухвалене рішення про зняття межі дефіциту державного бюджету, Борис Пісторіс каже, є у нас більше коштів, аби витрачати їх на власну оборонку. Також стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп номінував генерал-лейтенанта військово-повітряних сил США Алексоса Гренкевича. На посаду нового Верховного Головнокомандувача Об'єднаних Сил НАТО в Європі. Чому це, друзі, так важливо? Тому що дуже багато було розмов про те, що мовляв Сполучені Штати Америки відійдуть від НАТО, виведуть свої війська з Європи, можливо, буде якесь певне скорочення на тлі ультиматумів. Пентагону і Дональда Трампа про збільшення видатків на оборонку іншими членами країнами Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного Альянсу, ну, в тому числі і Британії. Але те, що сьогодні США демонструють свою послідовність у співпраці з НАТО шляхом і оголошення нового головнокомандувача, ну, як на мене, це більш очевидно. Також у Брюсселі було ухвалено рішення про те, що НАТО збільшить військову допомогу Україні на суму 20 мільярдів євро. Про це заявив генсек НАТО Марко Рюте і каже, що ця підтримка є ключовою для посилення обороноздатності України у протистоянні російській агресії. Є одна цікава деталь: видатки для України на оборонку будуть здійснювати в межах саме оцих 5% витрат кожною країною, яких вимагає Дональд Трамп. Нам загалом від цього відверто кажучи, байдуже, де вони братимуть ці гроші. Але в такий спосіб фактично Україну інтегрують у Північно-Атлантичний Альянс без формального об'єднання. Тобто немає рішення насправді. Але Україна стає ледь чи неповноправним членом Альянсу. Єдина проблема заключається в тому, що НАТО, в такий спосіб, має формальну причину не долучатися до оборони свого члена неформального. І направляти сюди війська. Тим паче, з цього приводу, у північно-Атлантичному Альянсі зовсім немає єдиної думки. Є окремі країни, котрі готові направити свій військовий контингент після припинення активної фази бойових дій, але говорити про якесь масове бажання долучитися до цього проєкту поки що, на жаль, не доводиться. Ну і на завершення, друзі, вам трішки деталі про скандал Ілона Маска та Дональда Трампа. Те, про що ми з вами говорили раніше як про версію в майбутньому, сьогодні вже стало реальністю. Після спільної прес-конференції Трампа і Маска в овальному кабінеті пройшло кілька днів, але вони вже встигли публічно посваритися. Ілон Маск почав підіймати пости Дональда Трампа ще з 2013 року і коментувати їх з легкою іронією. І... Пізніше написав про те, що Трамп би не виграв би вибори у 2024 році, аби він йому не допоміг. Ну, фактично, натякнув на те, що Трамп сам по собі не вартий своєї посади. Лише завдячуючи Ілону маску, Трамп сьогодні її обіймає. Трамп на це поки що ніяк не реагував, але відреагував на допис Ілона Маска, в якому той критикував ініціативу. Республіканців про законопроект, що передбачає зниження податків для багатіїв і збільшення дефіциту державного бюджету Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні це детально обговорював із фінансистом, економістом та інвестиційним банкіром Сергією Фурсою в себе на каналі, тому можете переглянути це відео. Але Трамп сказав наступне, що він розчарований маском і каже, я дуже розчарований Ілоном, я йому дуже допоміг. Він знав внутрішню роботу податкового законопроекту краще, ніж будь-хто з тих, хто тут сидів. У нього не було з цим жодних проблем. Раптом у нього виникла проблема, і він тільки розвинув її, коли дізнався, що ми збираємося скоротити пільги для електромобілів. Маск, думаючи, написав відповідь Трампу, що Трамп бреше. Брехня, каже він, цей законопроект мені жодного разу не показували, і він був прийнятий глибокої ночі так швидко, що майже ніхто в Конгресі не встиг його прочитати. Як тільки Маск почав писати пости з критикою на адресу Трампа, акції компанії Тесла почали різко падати, і вони впали на 9%. Але Маска це ніколи не зупиняло. І він написав наступний пост у мережі X. Чи настав час створити нову політичну партію в Америці, яка справді представлятиме ті 80% людей, що знаходяться посередині? Звідки ці цифри, я не знаю. Але на дану хвилину там проголосували, як я вам сказав на початку відео, майже 200 тисяч чоловік, із них 80 з відсотків сказали, що так, вони готові створити нову партію разом з Ілоном Маском. Звісно, можна зробити припущення, оскільки. Маск проводив це опитування в мережі X, і Маск є власником мережі X. Припущення про те, що таке опитування сфальшоване. Але незалежно від того, чи воно правдиве чи ні, маск має дуже багато ресурсу, щоб змінити структуру Палати представників та Сенату уже у 2026 році. І тоді точно, як сказав Маск, Трамп не матиме більшості ні в Палаті представників, ні в Сенаті. І Конгрес просто вийде з-під контролю. Очільника овального кабінету, ну а там буде легко вже говорити про дострокове припинення повноважень Трампа. І та історія, яку я вам розповідав, точніше переповідав, історія Тіма Снайдера про те, що Трамп не досидить до кінця свого президентського терміну, може виявитися реальністю.